Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Сказав, щоб сестрі, тобто мені і мамі, нічого взагалі не говорити.
Началося з того, що в його телефоні знайшли смс-ку мою.
Сьогоднішні історії про людей із різними долями та з різних областей, з Харківщини та з Донеччини. Перша про брата та сестру, яких з дитинства називали нерозлучними.
Якось з ним домовилися, у нас є така, як, як то сказати, пароль.
Друга про люблячих батька і сина.
Те, що я вмію, це він мене навчив.
Але усіх цих людей на довгі місяці роз'єднала війна.
Куда увезли, э, информации практически никакой нет.
І я вірю, що скоро ми зустрінемося. Я вже просто не знаю, куди де як звертатися. п'ятого липня буде рік.
Оксана звернулася до нашої команди з надією якнайшвидше повернути брата. двадцятишестирічний Владислав Кравченко – колишній військовий, але три роки тому покинув службу, одружився та залишився жити в рідному місті дружини – в Маріуполі.
Він ходив на стройку, працював. Ну, я навіть, навіть не можу передати, який він. Він, він дуже сильно люблячий, він дуже сильно добрий.
Оксана та її молодший брат родом із Черкащини. У дитинстві вони болісно пережили втрату батька. Горе ще більше їх об'єднало.
Трошечки більше е, трьох місяців ми з ним навчалися в інтернаті. Ми з ним домовилися, якщо нас, не дай Боже, розлучать, то <laughs> коли нам буде вісімнадцять років, ми зустрічаємося біля цього пам'ятника. Ми завжди з ним скрізь були вдвох. Я завжди ділилася з ним секретами, він завжди ділився зі мною.
З усмішкою Оксана згадує, як Владислава полюбили її діти. Свого дядька вони лагідно називають Вадосіком.
Доця моя букву «Л» поганенько вимовляла. Вона прозвала її дядя Вадосік. Потім казала дядя Вадосянчик. Так же само і Андрійку, мама, коли дядя Вадосік приїде? У мене завтра день народження, а дядя Вадосік буде. Кажу, дай би Бог, <laughs> щоб був.
Вперше Оксана втратила зв'язок із братом торік наприкінці лютого, коли після повномасштабного вторгнення росіян Маріуполь опинився під щільним вогнем в суцільній блокаді.
Як почалася війна, вони виїхати не могли вже. двадцять сьомого лютого я ще з ними спілкувалася, а потім зв'язок пропав.
Лише за два місяці жінка отримала довгоочікуване ес ем ес від Владислава та його дружини. Тоді вона сподівалася, найстрашніше, що могло статися, позаду.
Я дізналася, що вони живі, слава Богу, все добре. Час від часу ми могли трішечки якби зв'язок тримати, але не дуже.
Владислав зрозумів, залишатися в захопленому росіянами місті йому, як колишньому українському військовому, небезпечно, тож намагався не привертати до себе увагу окупантів. Більше часу вони з дружиною були в підвалі. Але на початку липня подружжя таки спробувало виїхати з Маріуполя.
Вони поїхали у фільтраційний табір у Володарськ. Їм треба було пройти цю фільтрацію. Коли вони поїхали п'ятого липня, получається, його там забрали. В нього запитали, військовий? Він сказав, так, колишній військовий.
Про те, що брата забрали російські військові, Оксана дізналася не одразу. Перші кілька днів його дружина марно намагалася сама повернути чоловіка.
Він їй сказав, щоб сестрі, тобто мені і мамі, нічого взагалі не говорити. Що більше двох діб ніхто тебе тримати не буде. Але потім, виходить так, що його почали переводити скрізь. Дружина їздила за ним в Володарську, в Старобашево, і потім ще в Донецьк вона їздила. Ну, так, ні побачитися, ні забрати його, ніхто нічого.
Щойно ж почула, що брата затримали окупанти, Оксана також розпочала його пошуки, повідомила про викрадення Владислава українським правоохоронним органам. А сьомого жовтня брат несподівано сам їй зателефонував.
У мене був шок, я не знала, що це точно він, але як ми в дитинстві якось з ним домовилися, у нас є така, як, як то сказати, пароль, я в нього запитала, і я знаю точно, що це він.
Владислав зателефонував з українського номеру, сказав, що його тримають у колонії в Оленівці на території тимчасово окупованої Донеччини. Оксана плаче, коли пригадує ту розмову.
Він спитав, як племінники. Потім він сказав, що в мене все добре.
Брат просив дізнатися, чи є він у списках на обмін. Наступного дня зателефонував знову.
Я йому сказала про те, що з нашої сторони він в списках є і його скрізь подають, але та сторона не підтверджує. Він мені тоді сказав, а, ну, це вже не є проблемою. Потім пройшов час, зв'язку більше взагалі не було.
Наступну звістку про Владислава його рідні отримали в грудні. Його дружині надійшов лист із самопроголошеної Д Н Р.
Лист цей прийшов із Горлівки, виправна колонія номер двадцять сім. Що він знаходиться там, потім через деякий час його дружина скинула мені це відео, що він знаходиться в полоні і чекає на обмін.
Жив-здоров, сыт, одет. Жду обмена, надеюсь, скоро увидимся. Передаю родным привет и всем близким.
Відтоді вже кілька місяців рідні Владислава чекають на його обмін, хоча й досі не отримали офіційної відповіді про його місце перебування від Міжнародного комітету Червоного Хреста. До того ж, як ми знаємо, Росія вкрай рідко повертає українських цивільних заручників. Про це під час зустрічі з українськими журналістами вчергове наголосив президент Володимир Зеленський та розповів, що робить влада для повернення ув'язнених українців з Росії.
Цивільних повертати складно, цивільними займаємось. А потенціально велика платформа – це формула миру. Там результат може бути потужним, таким як всіх на всіх. Формула миру сьогодні – це майданчик, який ми готуємо. Це дуже все непросто, і там десять пунктів, на основі яких збираються велика кількість країн. Вони будуть розробляти покрокове рішення проблеми. І потім всі разом будуть тиснути на Росію.
Жертвою незаконного ув'язнення Росією став герой і наступної нашої історії. Вона сталася на Харківщині, у селищі Глибоке. Там під час окупації росіяни викрали шістдесятидев'ятирічного Анатолія Гангана.
Ну, поместили в подвал к другим э, пленным, гражданским пленным.
У пошуку Анатолія до нас звернувся його син Роман. Він розповів, що до пенсії батько працював бригадиром у тракторній бригаді і, скільки його пам'ятає, завжди допомагав іншим, любив ремонтувати автівки та навчав цього сина.
Був доброзичливий, справедливий. Робив з мене мужика. <laughs>
Ще до повномасштабної війни Роман жив окремо від батьків у Харкові, але працював в області в кількох кілометрах від батьківського дому, тож ледь не щодня навідував рідних. Роман розповідає, селище, де жили його батьки, росіяни захопили двадцять четвертого лютого майже одразу і звідти обстрілювали Харків. Через постійні обстріли евакуюватися в бік підконтрольної України було небезпечно. Лише торік влітку мамі Романа вдалося виїхати з окупації в бік Росії. Батько ж залишився в Глибокому, щоб охороняти будинок. Не лише свій, а й сусідський.
Было много случаев, когда военные пытались проникнуть на, в чужие домовладения, завладеть чужим имуществом, открывали гаражи, хотели выгнать машины, и отец этому препятствовал.
чотирнадцятого серпня, саме тоді, коли Анатолій намагався зупинити окупантів-мародерів, його заарештували. Про це Роман дізнався від односельців. Вони ж розповіли, батька найймовірніше вивезли в село Стрілеча, що на кордоні з Росією. Там окупанти тримали військовополонених і цивільних ув'язнених. У вересні, щойно українські війська визволили ту частину Харківщини від окупантів, Роман примчав на пошуки батька.
тринадцятого вересня поїхав у Стрілече, провів опитування, ну, хто там зостався, якісь жильці, так скажем, мені підтвердили, що вивозили військово-цивільних, що бачили.
Про викрадення батька Роман повідомив у всі відповідні органи, але й сам продовжував пошуки. Так знайшов чоловіка, який три місяці був у полоні разом з Анатолієм. Цього в'язня окупанти відпустили через тяжке захворювання.
Он тоже находился в подвале вместе с отцом. Он онкологически болен. На тот момент он заболел ковидом еще. Рассказал, что находился с отцом в подвале, что приходилось спать на рубероиде. Вот на четверых давали буханку хлеба, какую-то миску похлебки.
Колишній полонений розповів, що росіяни запідозрили Анатолія у співпраці з Зе Ес У.
Началося з того, що в його телефоні знайшли смс-ку мою, де я його просив не виходити далеко від підвала, де вони прятались.
Також Роман дізнався, що під час затримання окупанти зламали батьку два ребра, а востаннє його бачили у СІЗО в Белгородській області, утім, де Анатолій зараз, невідомо.
Червоний Хрест підтвердив на даний час, що батько в полоні, але Російська Федерація не дає інформації, де саме він знаходиться.
Підтвердження від Міжнародного комітету Червоного Хреста, що Анатолій Ганган у Росії, надійшло у січні. Але відтоді жодної інформації, де саме тримають чоловіка. Правозахисниця Наталія Ящук каже, таке приховування – це, вочевидь, ще одна форма тиску росіян на українців.
Це психологічна війна з нами. Таким чином тиснуть на суспільство, тиснуть на родини, роблять все можливе, щоб родина втратила будь-які сподівання і почала е, діяти хаотично. І таким чином дестабілізувати стан в країні.
Ми віримо, розголос допоможе нашим героям якнайшвидше повернути своїх рідних із російського ув'язнення. Та просимо повідомити, якщо щось знаєте про Анатолія Гангана, якого шукає син.
У всіх небайдужих, хто, може, десь чув про його стан здоров'я або якусь іншу інформацію, прошу повідомити.
А також просимо придивитися до світлини Владислава Кравченка, якого мріє обійняти сестра.
Його всі чекають, всі люблять, ждуть і вірять, що і я вірю, що скоро ми зустрінемося.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім.
Нові історії пошуку. Дивіться щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять. Шукайте та не здавайтеся.